Друзі, ми торгуємо тільки новою продукцією. Бувають ті моменти, коли в нас який-то з товарів стоїть на виставці, для того, щоб ви бачили його, приходиться розпаковувати і показувати. А потім поступає заказ, ми попереджаємо покупця те, що дана продукція була на виставці. От сьогодні буде уходити на відправочку зарядна станція Pecron E1500. Перед цим, як її відправити, ми показуємо заказчику. Дана станція абсолютно нова. Те, що вона стояла на виставці, тут немає аж ніяких ознаків. Отак ідуть провода в комплекті. У такому от кейсі. Сам апарат у такі двойні коробочки. О. Це нижня частина, це верхня, щоб він гарненько доїхав. Підключив я телефон, щоб провірити постоянний ток. Да, провірити от обігрівач, провірити перемінний ток. Так, ну що, запускаємо дану станцію. Так, нажали, запустили. Тут у нас ми переходимо, показує заряд батареї, показують герці і виходний ток. Для того, щоб я от включив телефон, для того, щоб постоянний ток включити, DC нажимаємо. О, показує ток. Запікав телефон і показує, скільки йде заряду. Як то так, друзі. Зараз ми запустимо прямих 220. Так, виключаємо. Перед нами обігрівач. Тут, як говориться, не скажеш те, що не потрібно, тому що все показує інформаційне табло. Так, включимо даний обігрівач.
Так, включили обігрівач. Сам зарядний пристрій попередив. І пішло, друзі, тепло. Так, тут у нас от ми можемо оприділити, наскільки часу даний обігрівач може вас обігрівати. Так, включаємо. Показує потужність. Бачите, практично до кіловата даний обігрівач показує. І також показує, наскільки часу даного заряду хватить. Обігрівач на 1 кВт показує, хватить працювати йому 1 годину 40, ну, показує 40-30 хвилин. Дайте ще раз ми нажмемо. Отак, друзі, як то. А тут у нас і беззарядна. Куча USB розйомчиків. Два виходи на 12 вольт, один для заряду акумуляторної батареї, другий як типа от прикурювателя. От вони провода. Всім миру, добра да тепла. Телефонуємо 063 426 10 10.